Тижнева акція «Крапля крові рятує життя» розпочалась в обласній станції переливання крові п'ятнадцятого вересня. Її організували до Дня міста Кропивницького. Щоб нагадати, донорська кров потрібна завжди, незалежно від групи, говорить завідувач відділу заготівлі крові Роман Соболь.
Бойові дії не вщухають. І, звісно, і на прифронтові ділянки, і пацієнтам нашого міста та області кров необхідна. Ми намагаємось максимально це популяризувати для того, щоб всі люди, тобто незалежно від групи та резусу, до нас приходили.
Пояснив, донором крові можуть бути люди з вісімнадцяти до шістдесяти років, до шістдесяти п'яти з дозволу лікаря. Вага від п'ятдесяти кілограм. Донорів безплатно обстежують на гепатит, ВІЛ та сифіліс. Визначають рівень гемоглобіну. Це здатність крові транспортувати кисень до органів і тканин організму.
Виміряємо їх, і тиск вимірюємо, обов'язково зріст, обов'язково вага, пульс і температура. Якщо, наприклад, після обстеження я бачу, що можу допустити людину, я таким чином її потім направляю в кабінет лабораторний, де донори здають кров з пальчика. Це три показника – це гемоглобін показник, тромбоцити і гематокрит. Це важливі моменти, які ні в якому разі не можна порушувати, тому що в першу чергу не можна навредити, нашкодити донору.
До здачі крові є протипоказання.
Напередодні не вживати ніяких жирних продуктів, які містять собі масло, тобто ніяких шоколадів, вершків, яєць. Це потрібно тримати дієтку з вечора та зранку. Будь-які гострі захворювання, тобто ГРВІ, серйозні хронічні захворювання, тобто цукровий діабет, онкологічні, нещодавні операції до півроку, татуювання до півроку, видалення зубів до десяти днів.
У донора можуть взяти максимум чотириста п'ятдесят мілілітрів крові.
З негативним резусом людей менше. Тобто, якщо ми кажемо, в сам, самі рідші, це четверте мінус, перше мінус, третє мінус, тобто такі групи. І такі донори теж на вагу золота, тобто дуже потрібні. Перший мінус взагалі, вона дуже активно зараз використовується на полі бою, тобто це перша група крові, яка може бути перелита одразу на полі бою, оскільки це вона є універсальною. Так, наразі перший мінус – дуже великий дефіцит у нас.
До акції долучився Андрій Хмельницький. Процедура здачі крові триває десять-п'ятнадцять хвилин.
Часу займає небагато для цього. Та й це і актуально, і, як це сказати, для потреб потрібно воно, я вважаю, для військових.
Донорська кров потрібна для переливання пацієнтам і для вироблення компонентів крові, сказав завідувач відділу її заготівлі.
Це гострі крововтрати зазвичай, тобто це оперативні втручання, це дорожньо-транспортні пригоди, це активно використовується у породіллі, якщо є якісь серйозні ускладнення, онкогематологічні захворювання. Та, звісно, це наші військовослужбовці, які, як ми знаємо, Мають гостру потребу під час поранень, артобстрілів. Ми з крові отримуємо три компоненти. Ми отримуємо еритроцити, плазму та тромбоцити. Кожен з цих компонентів може бути використаний, тому зазвичай є таке гасло, що одна донація рятує до трьох життів.
Каже, акція триватиме по дев'ятнадцяте вересня. Здати кров можна з восьмої ранку до дванадцятої тридцять. За перший день долучились понад півсотні людей. Зібрали тридцять літрів крові. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.